Хороша гра, були, Молодець. Були сильні суперники. Було цікаво грати. Моя команда зіграла добре, все, більш нема що сказати. Будемо грати далі.
Задоволений своїм данком в кінці?
Ні.
Що не так? Що, що не, не виклався на повну?
Ну, в кінці не, не цікаво, треба всю гру. Я просто не стараюсь, я лінивий.
Там, пацани, як грали?
Вася, коментар по стандарту.
Та все, брат, ти не бачиш, нема настроєння, програли ми.
Ну ти ж в цій же самій байці. В прошлий раз вона тобі помогла.
Кофту мені дівчина ось подарувала круту. Сьогодні прийшов на ню гру, вона сказала, що вона принесе тобі вдачу. І вона принесла мені вдачу, ми сьогодні виграли. І вона мені не помогла, бачиш? Ой, виріжеш мат по-братськи, я не хотів, я дуже вибачаюсь.
Тоді його, тоді його крепче гріла любов. Зараз він трошки розстроєний.
Ні, ну типа, хороша гра, гра, гра хороша, хлопці вище, типа, є сйом, набагато перспективніше, в нас трошки послабше, при тому, що ми не дуже часто бігаємо, але в принципі, типа, все понравилось.
Програли. Ні, гра хороша. Сильні ребята. Для себе задоволення получив.
Круто. Да. Я і цей раз не задихався, бачиш?
Гра була неймовірна. А там, от, як я підняв двох, є?
Що, що підняв?
Як я двох підняв.
Да, все видно.
Йому головне моменти.
І ще й забив, круто.
Niggas be false claiming. Niggas be false claiming. Niggas be false claiming on the game. I seen niggas change over change. Bitch left broke nigga for a rich nigga. Get money, dog, that's the game. Hit the streets, had to put in that pain.
Йому головне моменти.
Фолом.
На самом деле, дивіться Баскетбол Сіті, це я кожен день там дивлюся нові відосики, топовий каналчик.
Фол не дали, правда. Підписуйтесь на Баскетбол Сіті.
Тобто, топовий у нас е, відеозйомчик, правильно, да? Да.
Нормально на весь стол.
Все, ми вас любимо і поважаємо, дякуємо.
Ми насипаємо від душі, насипаємо від душі. То, що думаємо, то і говоримо.
Слава Україні!